Всім величезний привіт, а людям, які цікавляться криптою. Сьогодні у нас надзвичайно важлива тема для тих, хто хоче бути попереду в світі криптовалют. Я хотів би поговорити про те, що зараз відбувається на ринку, як не потрапити в так звану емоційну пастку і що робити, коли ринок почне зростати. Зараз майже всім здається, що ринок продовжує бути в безвихідній ситуації і незрозуміло, що буде далі. Тому я хотів би обговорити з вами, коли настане цей момент ясності і що тоді треба буде робити. Тож, сподіваюся, ця вся інформація буде для вас корисною та цікавою, а ми, в свою чергу, переходимо до більш детального огляду. І так, ми з вами зараз знаходимося на порозі зростання на крипторинку. І хоча зараз здається, що цей спад, ці бокові рухи не закінчаться ніколи, я хочу, щоб ви пам'ятали одне: після кожної кризи завжди приходить новий етап, етап зростання. І ви обов'язково побачите цей момент, коли ринок почне різко зростати. Тоді настане справжня ейфорія у людей. І саме у цей час багато хто буде буквально заходити все більше і більше в ринок, адже здаватиметься, що потенціал безмежний. Всі хочуть заробити та всі хочуть бути частиною цього руху. Але я хочу, щоб ви зрозуміли найважливіше, що робити тоді, коли почнеться цей ріст. Давайте спочатку подивимося на те, що відбувається зараз на ринку. На даний момент загалом є чіткі сигнали того, що зростання на крипторинку не за горами. Наприклад, компанія BlackRock, один із найбільших інвестиційних фондів у світі, продовжує отримувати потоки коштів в біткоін І Т F. І це надзвичайно важливий сигнал, адже такі компанії, як BlackRock, не інвестують просто так. Вони мають свої розрахунки і бачать великі перспективи в біткоїні. Також є прогнози, що суверенні фонди почнуть активно скуповувати біткоін. Це додатковий фактор, який підтверджує, що в крипторинку є майбутнє. І ми з вами стоїмо на самому початку великого руху. Е, Компанія Google також працює над покращенням біткоін-гаманця для інтеграції з їхніми сервісами. І це, в свою чергу, також дуже важливий індикатор. Така інноваційність дає зрозуміти, що ринок готується до чогось великого. І ще один важливий також фактор – це макроекономіка. А зараз, незважаючи на високу інфляцію та складність зниження процентних ставок Еф Ер Ес, ми спостерігаємо зростання глобальної ліквідності. Це створює умови для подальшого зростання крипторинку. І якщо подивитися на ринок, то його капіталізація вже досягла позначки в три трильйони доларів. І варто розуміти, що це тільки початок. Також один з основних моментів, про які багато хто забуває, коли йдеться про криптовалюту, це те, що це ринок інвестицій, а не казино, де просто потрібно швидко робити ставку та вигравати. Багато людей заходять на ринок криптовалют з метою швидкого заробітку, і це велика помилка. Це не гра, де ти просто ставиш гроші на чорне чи червоне. Це інвестиційний ринок, і успіх залежить не тільки від того, наскільки ти знаєш криптовалюти, а також від того, як ви правильно будете, е, будувати свою стратегію. Ті, хто заробляє на дистанції, розуміють, що важливо мати основне джерело доходу і поступово вкладати частину своїх коштів у крипторинок або якийсь фондовий ринок. Вони не ризикують всіма своїми грошима заради швидких прибутків. Вони інвестують поступово і обдумано.
Ті ж, хто намагається заробити на криптовалюті швидкі гроші, в кінцевому підсумку стикаються з великими втратами. Чому таке відбувається? Ну, тому що трейдинг і ф'ючерси – це надзвичайно ризиковані інструменти, і багато людей, не маючи достатнього досвіду, втрачають свої кошти, намагаючись зловити кожен рух на ринку. Вони забувають просто, що інвестиції – це довгострокова справа, а не спекуляція. Також є ще одна дуже важлива деталь – це те, що багато людей намагаються покрити свої втрачені гроші, беручи кредити або позики. І це може призвести до того, що люди починають ще більше ризикувати, ну і в кінцевому результаті можуть просто втратити все, що у них є. Тому пам'ятайте про це. І перед тим, як розповісти, як правильно набирати позиції у теперішній ситуації, я також хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Тож всіх зацікавлених людей з радістю запрошую, посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. Тепер давайте перейдемо до того, як же важливо знати, коли і як заходити в ринок. Зараз ми знаходимося в фазі ринку, де все виглядає дуже непевно, але пам'ятайте, це лише тимчасова стадія. І коли ми побачимо наступний ріст, ми з вами вже будемо до цього готові. Тому, щоб не пропустити момент зростання, важливо мати чітку стратегію і використовувати правильні інструменти для входу в ринок. Особливо важливим є використання лімітних ордерів. Уявіть, що ви ставите лімітні ордери в момент просадок, коли ціна падає на сорок або п'ятдесят відсотків. І саме в цей момент ви прокидаєтеся, а ваші ордери вже заповнені на дуже вигідних цінах. І це момент справжньої радості для інвестора, бо ви зрозуміли, що все працює так, як ви запланували. Загалом є дві основні стратегії для того, щоб досягти успіху на крипторинку. Перша стратегія полягає на довгостроковому інвестуванні. Довгостроковий інвестор не намагається заробити все одразу, а має чіткий план і працює по ньому, постійно збільшуючи капітал і чекаючи свого часу. А друга стратегія спекулянта, яку найчастіше я також використовую в своєму телеграмі. Я намагаюся скористатися кожним рухом на ринку, але також я розумію, що це дуже ризиковано і це вимагає певного досвіду. Тож на цьому моменті я вас закликаю вибрати правильну стратегію, адже той, хто йде на ринок з великими ризиками, рано чи пізно залишиться без нічого. Тепер давайте поговоримо щодо перспективних проєктів на крипторинку. Зараз є дуже цікаві варіанти для інвестування. Наприклад, я зараз зверну увагу на проект Camila Finance, який, на думку багатьох інвесторів, має великий потенціал на ринку Solana. І це досить новий проект з капіталізацією всього лише сто тридцять три мільйони доларів, в той час як більш відомі проекти мають набагато більше капіталізації. І варто розуміти, що якщо цей проект зможе зайняти свою нішу в екосистемі Solana, то потенційно він може стати одним із ключових гравців на ринку, ну і в висновку принести дуже високі прибутки інвесторам. Тут потрібно бути обережним і правильно входити в ринок, оскільки ціни можуть варіюватися, але потенціал для зростання, звичайно, дуже великий. Отже, що хочеться сказати в висновку. Головне, пам'ятайте про те, що не треба поспішати. Обдумано підходьте до своїх інвестицій і не забувайте про довгострокову перспективу. Крипторинок має величезний потенціал, і той, хто інвестує в нього з правильною стратегією і терпінням, обов'язково отримає свої плоди.
Тож не забувайте, що важливо не тільки знати, коли заходити, а й коли виходити. І не забувайте свою стратегію. Успіх у крипторинку – це результат правильних рішень, прийнятих на основі досвіду і обдуманих кроків. Тож сьогодні у нас така була трішки загальна інформація про крипторинок, ну і для когось, можливо, мотивація і націлення на оптимізм. Тож, сподіваюся, вам було цікаво про це все почути, та також не треба розчаровуватися, адже рано чи пізно, а скоріш за все вже дуже скоро, зростання на ринку криптовалют отримає наступну хвилю. Тож, дякую всім, що ви подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют. Та до нових зустрічей! Далі більше.